Так, всім добрий ранок. У мене 7 година. Подумали би, що це сонце, а це місяць. Просто капець. На дворі як день. І так було майже цілу ніч, коротше. Да, от можна видно навіть заморозок на траві. Тут мінус 2. <coughs> Тут реально мінус 2, так холодно. Добре, що я одягнувся тепло і термо взяв, і все як має бути. А в місті плюс 4 реально. Так що, думаю, окунь має сьогодні відзиватися і гарно клювати. Я на це надіюся. А то, що буде далі, то я вам покажу. Що не видно. І не видно навіть куди кидати, якщо толком розібратися, але бляха, навіть не можу комплект показати. Нічого, трошки розвидніється, зараз я покажу, яку я взяв нову катушку собі. Це Shimano Complex 2500. Да, його не буде видно. Так, але катушки катушками, а треба зловити окуня. І от минулий раз я його знайшов, о, там прямо під тим деревом він клював. Там був крупний. Один зійшов хороший. І пару штучок вдалося зловити. А так в інших місцях то клював дрібненький. Якщо тільки розвиднеться, то все покажу і комплект, і надіюсь, що рибку покажу сьогодні. Та можна було брати і силікон вже на шнур нанести. І рукавиці можна було вже брати, але де я думав, що такий мороз тут. Подивився по прогнозу, що передають 4 градуси, значить нормально, можна ловити. А тут такий мороз, мінус 2. Нічого, пробуємо. Будуть покльовки, обов'язково включуся. Ах, була покльовка. Так, це вже радує. І в тому самому місці, де в мене були минулий раз клювання. Давайте, треба добрати вже його першого. Да, починається якась активність чи то білої риби, чи то хижака на поверхні. Є. От він і взяв.
Давай, давай, виходь. Гарний. От і не взяв красавчик. Дивіться, який. Просто кайф. Зараз йому пару фоток і відпускаю. Такий під 200 грам десь, напевно. Все, поплив. Да, покльовочка була то, що треба. Тепер головне, щоб він там був не один. А їх таких зайшло туди багато. На то місце. Ну, це теж не факт. Але будемо пробувати. Ну, клюнув він дуже чітко. Є, блін. Знову була класна покльовка. Але з тою травою, поки витягував з неї, то можна сказати, що я її промахав. Ну нічого. Головне, щоб не було сходів обідних крупного окуня. А коли такі покльовочки, то ще не зрозуміло, що там. Чи там якийсь крупняк клюнув, чи ще щось. А коли вже тримаєш рибу на гачку і починаєш її виважування, о, тоді вже відчувається, чи зійшла крупна риба, чи там було щось маленьке. Але думаю, там щось невелике було зовсім. Є. Ну, десь таке, напевно. Плюс зразу в траву тікає і його тянеш, ніби там окунь такий досить хорошого розміру. А потім виявляється, що там отакий грам 50, може 40.
Є. Хороший. Клас, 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 клас. Отакий красень. Ах, знову була якась покльовочка така легенька. Ну, це вже був третій. О. Є. Ух, блін, і зійшов. Ну і це влупило просто шикарно. Да, і нова катушка, ще з тим фрикціоном не розібрався. Ну, це було чітко. Дуже чітка покльовка. Зразу зняло мені фрикціон. І рибка була теж така, думаю, 200-300 грам. Зараз його трохи затягну і попробую ще туди. От на проводці він два рази раз щось дзьобнув, і потім другий раз як всандалить. Дуже жадно. І підсів. Головне вивести його з тих трав. Отакий. А той, що влупив, <laughs> був перед цим, був цікавіший явно. Ну, що я можу сказати? На тому місці кльов був рівно півгодини, напевно, може хвилин 20. Окунь туди зайшов на то місце, поклював, поклював і все. Що я вже не пробував, які приманки, кольора не ставив, і рибка більше не відкликається з тої точки. Вон ще, напевно, роблю пару закидів. Поки ще є час, зараз попробую ще на один ставочок тут близько переїхати. Спробувати, що там робиться.
Правда, по окуню там було дуже туго минулий рік. Можна сказати, його і не було. А попередні роки там були роздачі будь здорова. Ну, через падіння рівня води і ще всяких різних факторів. Думаю, риба там десь змістилася в інакше місце і тепер на дамбу вона не приходить, коли стає холодно і вода охолоджується. Так що, не знаю, ну хіба би щось таке сталося цього року. Навіть не знаю, що якесь чудо. Ну, ще буквально зараз пару закидів і все. Думаю, що тут вже нема що робити в цьому місці. Так, переїхав я на іншу водойму, прокидав разів 5 біля дамби, так в різні сторони, і ноль реакції. А 2 роки тому в цей час там була просто неймовірна роздача окуня і всього крупного. Ну і там саме глибше місце, виходить, на ставку, і ще тут є, в цьому куті ще є ямка. Ще тут провірю пару закидів. Чи є тут щось, чи немає. Взагалі, що тут сталося з тою рибою, не зрозуміло. Да, такий окунь тут взагалі ніколи не клював. І то підсів. Такий якийсь нещасний. Тут я клював, то від 150 грам до 300, 400 навіть попадало. Одного разу навіть колега поїхав зі мною сюди ловити, то зловив щось на 700 з чимось грам окуня. Теж з виброса на 2 грама він як влупив в нього. Там і виважування було класне. Ну, мені попадалось в кількості такі до 300 грам, але дуже багато. І от він щось тепер собі вибрав це місце, але де ж ті крупняки в кількості? І їх немає. Вже тут провіряв, <laughs> напевно, в кінці серпня, початок вересня. І таке саме було от в цьому місці пару окунів підсіло, якийсь там шнурок один зрізав. І все. І усьо. Так що такий комплектик получився у мене. Катушка нова, шикарна.
Варто таку придбати, половити, отримати задоволення від рибалки. Ну, а в мене починається зараз робочий день. Після рибалочки додому, переодягнутись, поснідати і до праці.